Привіт! І сьогодні я зроблю прикрасу із клея пістолета. В голові в мене виникло таких дві ідеї. Одна із такими гілочками, які б ніби обплітали мою шию, а інша з оленніми рожками. І я вирішила поєднати дві ці задумки, такі ідеї в щось одне, і вирішила це зробити прикрасу навколо шиї і з'єднати такі ніби гілочки, які б обплітали мою шию ззаді, і спереді тримались би ніби оленні рожки. Ну, тут постало інше питання, з чого це зробити? Де знайти такий матеріал? Наприклад, глина не підійшла б сюди, тому що мені потрібен був такий гнучкий матеріал, завдяки якому я могла б легко одягати цю прикрасу. І відразу же, ще до того, як я думала про якісь замінники цього матеріалу, в мене постав у голові такий матеріал, як гарячий клей. Думаю, це відбулося, тому що раніше в TikTok були дуже популярні відео, там, де люди робили корсет ребер таких із гарячого клея. Я одне время хотіла також його зробити, але в той час було не до цього. Хоча, можливо, в майбутньому я колись це зроблю. Але все ж таки, напевно, це саме ці відео надихнули мене на те, що так гарячий клей можна використовувати саме таким чином, тому що, напевно, до тих відео я й не задумувала, що з нього можна щось робити, помімо того, що ним можна щось приклеювати. За основу я взяла проволоку, яку обмотала навколо своєї шиї, щоб зрозуміти, який розмір мені потрібен. У мене була проволока така ніби скручена між собою, тобто це не одна товста проволока була, а багато, не багато, там 4 маленьких таких проволочки тоненькі, які скручені між собою. І ця проволока була просто ідеальна. Я не знаю, як з другою проволокою зробити ось ці ніби роззубринки, які є на оленях рожках, вони ось так от виглядають. Тому що ця проволока, із-за того, що вона скручена з собою, я по мірі того, як робила ці відгалуження, просто розкручувала її і робила ці ж відгалудження. А як кріпити до цільної проволоки ці відгалуження, я не знаю навіть, якось приклеювати, як я робила в маски Джульєти, чи... Ну, можна, напевно, щось з цим придумати, але в ідеалі вам підійшла б саме така проволока. Або можна, напевно, ще скрутити просто звичайну проволоку, бо це ж звичайна проволока, яка скручена. Так, ось це вам рішення. Просто якщо у вас є проволока, то скрутіть її, відмірте шию вашу і розмір, і скрутіть там, наприклад, 4 таких, чи скільки ви хочете робити відгалужень. Відрізаю по формі своєї шиї і ще раз приміряю, щоб вона точно підходила мені по розміру.
І коли розмір мене влаштовує, можна переходити до наступного етапу. Ось, бачите, як вона в мене скручена. Я просто поступово розкручую її і починаю розгинати проволоку в різні сторони. Спочатку я зробила два таких головних відгалуджень, а потім розкручувала проволоку і робила більш короткі відгалудження. Щоб вони в мене зменшувались, потрібно було проволоку підрізати. У мене вони зменшуються. Спочатку йде сама довга проволока, потім поменше, а потім ті, які вже в кінці, самі маленькі. З іншої сторони я роблю все те саме. Намагаюсь зробити подібне до першої. Приміряю вже повністю зроблений каркас, щоб ще раз запевнити себе, що все мені підходить. І ось так от воно виглядає на шиї. Незвичайно, я думаю, така прикраса теж має право на існування. Коли каркас мене влаштовує, я переходжу до наступного етапу. Він з гарячим клеєм, тому нам потрібен клей-пістолет, який потрібно було поставити, щоб він розігрітись. І от тут була невеличка проблема. У мене клей-пістолет зламався. Тобто ось ця кнопочка, на яку ви нажимаєте, щоб вилазив клей, вона зламалась у мене в непідходящий момент, і я ним не так часто користувалась, тому мені це не заважало. А саме в цьому проєкті мені потрібно було багато раз на неї натискати, тому все ж таки це мені б заважало. Ну, що поробиш, нового клея пістолета немає, а цей проєкт я вже хотіла зробити. Вставляю ще один стержень, щоб я хоч якось могла стержнем цим пропихати цей клей. І починаю на проволоку наносити гарячий клей. Там, де у нас такі ніби відвітлення рожок ідуть, я намагаюсь зробити їх спочатку товщими, а потім тоншими. Основу, яка ззаді шиї, я роблю найтовстішу. Якщо ви хочете поліпити з цього клею, краще не робіть цього, тому що влипнете, не відкріпитесь.
Прибираю паутинку, яка залишилась від клею. Ножницями підрізаю кінчики нашого клею, щоб зробити їх більш тонкими. І вже ось таку напівзроблену основу я ще раз приміряю, щоб точно знати, що все мені підходить. Це такий ніби етап, щоб впевнитись, що все йде добре. І ось так воно виглядає на даному етапі. Ось бачите, я надавлюю ніби так пальцем на стержень, коли достаю, щоб надавити. І так працювати достатньо зручно, але буває так, що стержень або дуже короткий, або дуже довгий, що я не можу достати до нього пальцем. Залишилось закрити тільки невеличкі тріщинки з проволочкою, які я обов'язково закриваю, щоб в подальшому краска дуже добре на них лягла. І проволока ще під слоєм гарячого клею буде захищена, щоб не переломилася. Знову прибираю павутинку від клея. Та коригую форму ножницями.
Щоб згладити такі явні бугорки, я витягнула із пістолета клей, стержень цей, і поставила його нагріватися. Таким чином нагрівається сам пістолет, а із-за того, що там клея немає, він не буде витікати і портити нам роботу. А ось цим гарячим носиком, який розігрівся, можна згладити краї. Я ще думала, що паяльник міг би до цього теж підійти, але він же дуже сильно нагрівається, так що я думаю, що він просто буде дуже швидко проплавляти клей, а ще хуже робитиме його чорним. І ось так от я зглажую форму наших ріжок. Тут у мене була ще одна проблема. Я хотіла якийсь такий колір, не зовсім коричневий, тому що коричневий би виглядав занадто коричнево. Можна було б углубитися більш до таких світлих відтінків коричневого, як у оленят, такі рожки, вони ж світло-коричневі. Але я хотіла чогось більш міфічного, і тому я думала, може використовувати десь кусочки поталі, але в фінальному результаті я відмовилася від цієї ідеї, тому що поталь якось надавала меншої міфічності цьому виробу, а я хотіла, щоб це щось було таке лісне і міфічне, і хотіла покрасити щось ближче до золотого кольору. Но в мене не було золотої краски, і я вже задумуюсь над тим, щоб купити невеличкий набор перламутрових красителів, красок. Або я даже навіть бачила пігменти, які можна було б купити перламутрові, щоб втирати. І я думаю над цим, і все ж таки мені здається, що це буде вдала покупка, тому що вже який раз мені потрібен особливо золотий перламутровий краситель. Но у мене не було нічого подібного, крім маркера, який я використовувала ще в книгі з таємними паличками. Там теж мені потрібен був золотий краситель, але в мене ж його не було. І я вспомнила вдало про маркер, він перламутровий якраз таки, і золотий. Він не зовсім золотий, скоріш якийсь такий золотий металік чи щось подібне до цього. Але там він прекрасно підійшов, і тут також я вирішила використовувати його. Спочатку я взяла сам маркер і почала водити ним, але не всі тріщинки і поглублення воно заходило, тому я вирішила трішки його надавити і надавила багато. Ну і я взяла кісточку, як і в відео про книгу, і почала просто прокрашувати наш виріб. Кісточкою вдавалось доставати набагато глибше, чим маркером, і прокрашувалось все набагато краще.
Так як кісточкою було прокрашувати набагато краще, я просто видавила в ложечку небагато цього чорнила і стала просто макати туди кісточку і прокрашувати. Так як ви бачили, що я розлила цей маркер просто на стіл, який швидко засох, тому що я ще розвазюкала його так кісточку в тоненький слой. В таких ситуаціях, і навіть не тільки від цього маркера, мене спасав спирт. Або як ось я показую баночку зі спиртолом, який мене також виручає. Я просто беру цей спирт або спиртол, набираю на ватний диск і починаю протирати стіл і інші поверхні від всяких чорнил, розлитих, суперстійких красок. І в основному це допомагає. Звісно ж, не в всіх випадках, тому що є матеріали, які просто в'їдаються намертво, але в цьому випадку мені він допоміг. Так само я прочищаю й кісточку з ложечкою. І ось такий результат у мене вийшов. Мені дуже подобається колір, тому що, як я сказала, він не прям такий золотий, він щось ближче до коричневого, але він віддає таким, не знаю, ніби блистінками, перламутром. Ось він віддає таким перламутром, що виглядає дуже гарно. Плюс оця нерівна поверхня від гарячого клея, яка такими то горбками, то якимись протягнутими ниточками, вона дуже нагадує гілочки, такі прожилки у дерева. Тому, в принципі, мені здається, що цей матеріал більше чим вписується в цю прикрасу. За що того, що клей також такий гнучкий, як і проволока, його легко знімати, одягати. Тобто він сюди достатньо підходить, навіть цю прикрасу можна перемістити на голову і одягнути її ось так от на голову. Це також виглядало непогано, я приміряла просто її. Ну і ось подивіться на результат.
Плюс ще при різному освітленні, як ви бачили на відео, в колір зовсім виглядає по-різному. Якщо на нього попадає прям прямі сонячні лучі, сонячне світло, то воно виглядає прям таким яскраво золотистим кольором. І ось в вінку, на фоні якого я знімала відео, є така рослина, не знаю, чи помітили ви чи ні, суха, і колір прям практично ідентичний, як в цієї рослини, що мені дуже подобається. Це виглядає прям занадто природнім. Я не очікувала прям такого результату, причому проект дуже простий. Єдине, що воно може трішки натирати, якщо ось так от, но думаю, якщо прям не терти, то нормально буде. Хоча воно не прям натирає, но процарапує ніби шкіру. Оце, напевно, єдиний мінус в цьому проєкті, ну, в цій прикрасі, що її може носити, якщо буде терти, то не дуже добре. Ну, я думаю, ми ж не будемо прям, даже якщо, ой, крутити, то воно вряд ли злетить. Плюс можна ще попробувати, наскільки воно злетить. В кінці відео вставлю, просто не хочу портити зачіску. Ось такий ось коротенький, простенький проєкт. Прекрасна прикраса у нас вийшла із достатньо простих матеріалів, які, я думаю, можна знайти в будь-якому творчому, а то й не творчому магазині. Можна просто піти в Аврору і купити все необхідне там. А так, надіюсь, це відео вам сподобалось, воно вас надихнуло. І до скорих зустріч. Пока! І ось, як і обіцяла, перевіряємо, наскільки вона спадає, тому що, ну, вона знімається легко, тому що тут немає застібок, хоча можна було б, я ще думала додати сюди, може, якусь підвісочку. Но це виглядало б більш так <laughs> магічно, з якимись камінчиками, і це б також виглядало дуже гарно. Но я зупинилась на такому варіанті, потім, може, щось подібне ще зроблю. Но мені здається, зачіска розпадеться швидше. Щас. Ну так, він спаде. Мені здається, щас. Якщо одягнути за волосся, мені здається, його просто зняти нереально буде.